Сьогодні в Україні відзначають День прикордонника, і поки військові захищають нашу територію, їх юна зміна загартовує себе в спорті. Спеціально до цього дня дві родини учасників бойових дій в Афганістані започаткували футбольний турнір «Дружба». Вони на одному полі об'єднали відразу три збірних з різних інтернатів області. Перша зустріч відбулася в Каховці. Тоді перемогу здобули господарі поля. Вирішальний матч у Херсоні. Як дітвора у футбол грала, бачила Анастасія Соболєва.
У Херсонському навчально-виховному комплексі імені Тараса Шевченка справжнє свято футболу. Поганяти м'яча з'їхалися кращі збірні інтернатів області. Поки хлопці розминаються, помітно хвилюються організатори. Ідея створити футбольний турнір «Дружба» виникла у двох родин, які кілька років товаришують з Каховським дитячим будинком.
Ми дуже раді, що започаткували цей турнір. І наші діти, ми бачимо, що вони почали дружити. Вони обмінялися мобільними телефонами, вони вже зізванюються, вони дуже чекають наступних зустрічей. І ми хочемо побажати їм, щоб ця їхня дружба продовжувалась і надалі.
Это отдушина не только для них, а и для нас. Живем жизнью этих детей, проблемами. Мы не ждем никакой похвалы, ничего не... Да, лишь бы было радостно детям, и мы возле них радуемся.
А хлопці примір подають, і ми рядом з ними.
Разом зі спортивним азартом ще й патріотичне виховання. Учасники бойових дій в Афганістані вчать хлопців бути суперниками лише на полі.
Они соперники только вот здесь на поле, а в жизни как раз именно вот такая игра сплочает их, делает из них людей, которые способны на дружбу, способны и побеждать, и проигрывать.
Кілька хвилин урочистої частини за участі поважних гостей, останні настанови від тренерів і нагадування правил від головного судді. І ось він, довгоочікуваний момент. Гра починається. Це вже друга зустріч збірних. Цього разу на своєму полі гостей приймає НВК імені Шевченка. Директор закладу зізнається, така місія дуже почесна.
Команда нашого закладу щорічно приймає, приймала, я думаю, буде приймати участь у всіх турнірах, які відбуваються на рівні міста Херсона, області. Ну, раніше ми на Україну їздили, займали призові місця. Сьогодні ми проводимо турнір між трьома закладами обласного підпорядкування. Це НВК «Львівський» і дитячий будинок «Радість».
Хлопці в один голос говорять про важливість чемпіонату. Він об'єднує сиріт і загартовує спортивний дух. Кожен з них прагне перемоги, тому точно знає, що для цього необхідно.
Обязательно нужна сила воли, хорошая физическая подготовка, ну и, конечно, техника и вера в себя.
Настраю всіх на игру, щоб удачно играли, принимали нормально, отдавали пасы.
Настроение прежде всего, ну и тренировки, конечно же. Мы готовились к этому и думаю, у нас все получится.
І хоча ці збірні не професіонали, втім вони показали справжній футбол. Герої цього дня – вихованці Херсонського НВК імені Тараса Шевченка. Другою стала збірна Львівського інтернату, третє почесне місце за Каховським дитячим будинком інтернатного типу «Радість».